Сьогодні я розповім вам історію, яка ніколи не потрапляла на шпальти газет. Про неї не говорили у студіях новин і не писали аналітики. Але саме ця історія змушує замислитися, чи все, що відбувається довкола, є випадковим. Чи, можливо, хтось давно бачив те, що ми переживаємо сьогодні. У далекій Індії, серед гір і храмів, живе старець на ім'я Самір. Йому вісімдесят п'ять років. Все своє життя він присвятив тиші й молитві. Він не шукав слави, не збирав учнів, не писав книг. Та коли він заговорив, його слова прозвучали так, ніби сам час розгорнув перед ним свої сторінки. Самір народився у маленькому селищі неподалік Бангалора. Ще з дитинства він мав дивовижний дар бачити сни, які справджувалися. Місцеві називали його тим, хто чує тишу, бо він вмів помічати те, що інші оминали – тріщину у камені, рух птаха, подих вітру. Його шлях був простим – служіння у храмі, роки в медитації, скромний побут. Він не користувався технікою, не цікавився політикою, жив у світі молитви. Та саме там, у тиші, до нього приходили видіння, яскраві, символічні, іноді страшні. Самір не раз попереджав селян про посуху чи хвороби врожаю, і вони справджувались. Але одного разу він сказав, що бачив щось більше, не лише про Індію, а й про країну, далеко від його гір, Україну. І тоді його почали слухати уважніше. Навесні дві тисячі двадцять другого року, коли світ здригнувся від новин про повномасштабне вторгнення в Україну, Самір довго мовчав. Учні питали його про майбутнє, але він лише закривав очі й казав: сни ще не завершилися. І тільки через кілька місяців він наважився розповісти, що бачив. У його видіннях земля України була вкрита тінями. Спершу вони скидалися на хмари, але потім набували форми людей у броні. Самір казав, це війна, яку принесла не природа і не стихія, а людська жорстокість. Він бачив міста, де замість дзвонів лунали сирени, бачив дітей, які засинали у темних підвалах, і матерів, що тримали руки над свічками, мов над єдиним вогником життя. Та серед цієї темряви він помічав і інше. Український народ стояв разом. Люди, розділені відстанями, відчували одне одного так, ніби серця їх билися в унісон. І Самір тихо додав: цей вогонь у серцях сильніший за будь-яку зброю. Коли Самір розповідав про майбутнє, він завжди наголошував: війна – це лише перший поріг. За його словами, Україна повинна пройти три великі етапи випробувань і лише після цього зможе відчути справжній мир.
Перший етап він назвав вогнем. Це час, коли народ стоїть у нерівному бою, коли палають міста й села, а кожен день приносить нові втрати. Самір казав, це випробування стійкості, щоб люди зрозуміли, навіть у темряві можна тримати світло. Другий етап – втома. Це не битви і не бої, а глибокий біль усередині. Люди почнуть питати себе, чи витримаємо ми ще трохи, чи є в цьому кінець. Самір попереджав, саме в цей час ворог може виглядати сильнішим, але це лише ілюзія, бо серце українців залишатиметься твердим. І третій етап він назвав дзеркалом. Це мить, коли всі, і друзі, і вороги, побачать себе по-справжньому, не в гаслах і не в зброї, а у власних вчинках. Самір говорив, тоді стане зрозуміло, хто воював за землю, а хто за правду, і саме цей етап визначить майбутнє всієї Європи. Одного літнього вечора, коли спека відступила і над ашрамом зійшов місяць, Самір розповів про найяскравіше зі своїх видінь. Воно завжди приходило саме в серпні місяці, коли небо стає особливо важким і мовчазним. У цьому сні він бачив українські поля, висохлі й потріскані, ніби сама земля затримувала подих. На обрії здіймався дим, але то був не вогонь від боїв, а знак зверху. Самір казав, серпень стане ключем. У цей місяць відкриється шлях, і те, що здавалося нескінченним, почне хилитися до завершення. Він не називав року, не називав дати, лише повторював, що саме серпень буде тим рубежем, коли тиша стане гучнішою за постріли. Люди відчують це не з газет і не з новин, вони просто зрозуміють, що щось у світі змінилося, і тоді настане час вибору – зберегти віру чи втратити її назавжди. Перед тим, як замовкнути назавжди, старий монах залишив коротке послання. Його слова не були гучними, радше шепотом, але той шепіт відчувався сильніше за крик. Він сказав: «Не бійтеся майбутнього, бійтеся забути минуле, бо той, хто забуває біль і жертву, знову стає беззахисним». Самір наголошував, що сила України не лише у зброї, а в серці, яке здатне любити попри втрати. Він закликав не розмінюватися на ненависть, а триматися вдячності й віри, бо саме вони є щитом, який не проб'є жодна війна. І наостанок додав, коли народ іде разом, жодна тінь не затьмарить його шляху. І там, де є молитва і пам'ять, завжди народжується світло. Так Самір залишив після себе не лише пророцтво, а й дороговказ пам'ятати, бути єдиними і берегти світло в серцях.